Доброго дня, в ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Вчора ввечері бойовики у Луганську взяли під контроль у Луганську міську раду, обласну раду, обласну державну адміністрацію, управління внутрішніх справ, обласну прокуратуру та апеляційний суд Луганщини. Сьогодні ж з'явилася інформація, що у Красному Лучі на Луганщині над виконкомом повісили російський триколор. ЗМІ також пишуть про захоплення міської ради у Горлівці. Утім, я прошу зараз показати відео. Це відео вчорашнього штурму управління внутрішніх справ в Луганській області. Воно відбувалося за участю людей, які вигукували «Росія, Росія». Очевидно, там діють сепаратисти разом із представниками російських спецслужб. Зараз подивимося, як це відбувалося. Одночасно з тим, що відбувалося в Луганську, у Києві також відбувалися драматичні події. Відбувалася смолоскипна хода на честь Героїв Небесної Сотні, яку ходу влаштувала Соціал-націоналістична асамблея. Вони йшли від будівлі Київської міської державної адміністрації до Майдану Незалежності, до Євромайдану. Там їх зустріла самооборона, і саме там, біля головпоштампу, вчинилася бійка між представниками Соціал-націоналістичної асамблеї та представниками самооборони. Представники самооборони вимагали від тих, хто йшов смолоскипною ходою, зняти балаклави, але ті відмовлялися. Пропоную також подивитися відео, зняте вчора пізно ввечері.
В українській блогосфері активно коментують події на сході України і події у Києві. Ольга Жук, яка перебувала вчора у центрі столиці, написала в своєму Фейсбуці про те, що відбувалося під час смолоскипної ходи. 3 дні, як на Майдані говорили і знали про ходу із смолоскипами. У вівторок ввечері із заходом сонця це сталося. Група людей, серед яких були красиві кияни, студенти, офісний планктон, а також десяток-два хлопців у чорному одязі і балаклавах, зібралися біля КМДА, запалили смолоскипи і рушили на Майдан. Попередня мета, про яку знала Рада сотників Майдану – дійти до Верховної Ради. Як заявили люди зі смолоскипами, вони хотіли у поминальні дні пом'янути Небесну Сотню. На барикаді біля головпоштампу, четверта козацька сотня Хрещатик Майдан, їх зупинили мало не весь Майдан. Прохід перекрили лавкою і живим щитом. Почалися переговори. Активну участь у переговорах з боку Майдану брали комендант патрулів Йосип, сотник 14-ї сотні і сотник Михайлівської сотні. Майдан просив зняти балаклави у хлопців, які були зі смолоскипами. Ті скандували у бік Майдану «Мусора». Пояснювали, що вони з організації «Патріот» беруть участь у боях на Сході, тому світитись не будуть. Це тривало 10-20 хвилин. Ходою зі смолоскипами керував Дмитро Різніченко та Ігор із сотні Руна. Врешті дійшли консенсусу, зробили на Майдані живий ланцюг, по якому пройдуть хлопці в балаклавах. Коли люди в чорному вірвалися на Майдан, почалася бійка. Бризкали балончиками в очі, пускали газ ядучий, як був на Грушевського 19 січня. Стріляли в повітря, били один одного. З обох боків були ножі, зброя, балончики, петарди. Ну і додам, що, власне, ця хода пройшла повз Майдан і пішла до вулиці Грушевського, де також перекрила рух транспорту. Пізніше вони піднялися до гори, до Михайлівського собору. Принаймні так повідомляють засоби масової інформації. Заступник секретаря Ради національної безпеки та оборони Вікторія Сюмар називає провокації смолоскипну ходу у Києві. На своїй сторінці в Фейсбук вона написала: «Травень буде одним із найскладніших місяців в історії країни. Це очевидно. Почати травневі свята в варіанті замовлення від російських спецслужб планували почати сьогодні з Майдану, з класичної смолоскипної ходи до Верховної Ради. Ідеальна картинка демонстрації неофашизму в Києві напередодні 9 травня. Вдалося зупинити силами самооборони, але варто пам'ятати, це лише початок». Павло Розенко, народний депутат від «Удару», на своїй сторінці в Фейсбук пише про те, що насправді нинішня влада прийшла до критичного рубежу, як, власне, і вся Україна. Керівництво держави визнає некерованість процесами на Сході, але, на мою думку, час і можливості для дій ще є, пише Павло Розенко. І перше, що треба зробити, призначити Ярему і Авакова керівниками Донецької та Луганської міліції. Негайно. Це єдиний шанс хоч якось взяти під контроль ситуацію в міліції в цих областях. Хоч за рахунок авторитету віце-прем'єра та міністра МВС, пише Павло Розенко. Більшість блогерів Коментують ситуацію на Сході і в Києві і пов'язують це з одним: з бажанням Російської Федерації розхитати ситуацію в Україні напередодні травневих свят, і, зокрема, 9 травня. Анатолій Гриценко в своєму блозі на «Українській правді» пише, що Верховна Рада дала Турчинову повноваження президента, верховного головнокомандувача. Але Турчинов, як пише Анатолій Гриценко, не спроможний виконувати покладені на нього обов'язки. Це вже ясно всім. Під керівництвом Турчинова влада здала Крим, зараз влада здає схід країни. Далі здача Києва, питає Анатолій Гриценко. Що робити? Негайно замінити Турчинова, вважає Анатолій Гриценко. Я перший почав про це говорити майже 2 місяці тому, коли здавали Крим. Депутати тоді мене не почули. Між іншим, Анатолій Гриценко, нагадаю, 2 місяці тому пропонував свою кандидатуру на посаду головнокомандувача Збройними силами України, але тоді Верховна Рада не почула Анатолія Гриценка. Тетяна Висоцька, журналістка, головний редактор інтернет-проекту «Независимое бюро новостей», пише про ситуацию на сході України. Если религиозные убеждения не позволяют верховному главнокомандующему отдавать правильные приказы и действовать, ему следует подать в отставку немедленно. Да, баптисты за непротивление злу насилием. Да, это очень красиво и благородно, но мы живем в реальном мире. Из-за того, что некий пастор спасает свою душу, каждый день подвергаются опасности жизни тысяч людей в захваченных террористами населенных пунктах. Руслана, співачка, пише в блозі на «Українській правді» про Володимира Путіна, який, за її твердженням, розпочав терористичну операцію на сході України. Те, що зараз відбувається на сході України, пише Руслана, в Донецькій області, зокрема, це ніщо інше, як терористична операція. Я переконана, що Україна однозначно переможе Путіна. Мені взагалі не подобається те, що він настільки недалекоглядний і блефує. Це є блеф, це є бравада. За ним немає жодної такої сили, щоб він міг спати спокійно. Україна однозначно дасть відпір Путіну. Пане Путін, навіть не сумнівайтесь, пише співачка Руслана. Каша Сальцова, співачка, пише на своїй сторінці у Твіттері: Пане Арсен Аваков, або ваше відомство забуває про жваву торгівлю посадами і звільняє зрадників ментів на Сході, або доповнити список у Гаазі. Виталий Портников. Самая замечательная идея, которая может прийти в голову самоназначенным патриотам Украины, это свержение власти и война всех против всех уже в Киеве. Тогда не будет никаких проблем с занятием облгосадминистраций по всему Востоку и десантированием самого легитимного из всех президентов в Киеве. После чего самоназначенным патриотам остается разве что объяснить танкистам братского миротворческого контингента, что они хотели как лучше. Між іншим, Міністр оборони Росії Сергій Шойгу і надалі спростовує свою причетність російських військових до подій на сході України. А також він заявив про те, що російські військовослужбовці відійшли від східних кордонів України, де вони проводили військові навчання. Журналістка Настя Станко пише на своїй сторінці в Твіттері: «Аваков молодець, сказав людям здати зброю, а захищати їх забув. Тепер озброєні сепаратисти стріляють беззбройних, яким себе нічим захистити». Олександр Данилюк, лідер спільної справи у Фейсбуці, коментує події на сході України таким чином: «Україна переможе, але окупація неминуча». Тим часом Дмитро Тимчук, лідер групи «Інформаційний спротив», написав на своїй сторінці в Фейсбук про те, що насправді гастролери з Криму з російськими паспортами були помічені в Херсонській области. Отмечены неоднократные случаи их появления возле украинских воинских частей и наблюдения за стратегическими объектами, пишет Дмитро Тимчук. По нашим данным, особое внимание крымских посланцев уделяется военной части А-1604. Это аэродром в Чернобаевке. Что интересно, армейские командиры среднего и младшего звена проявляют достаточную бдительность и периодически организуют задержание этих наблюдателей, передавая их правоохранительным органам, пише Дмитро Тимчук. Тим часом Сергій Міронов, лідер партії «Справедлива Росія», піддав остракізму депутата Державної думи Росії і Ілью Пономарьова, який вступився за Україну і виступив проти агресії Росії щодо України. «Вы пишете про Украину, — пише Сергей Миронов. — Никакой силовой угрозы ни для кого в этой благословенной стране нет. Господин Пономарев, расскажите это вдовам и детям убитых защитников Донбасса, расскажите это жителям Славянска, Краматорска и других городов Донецкой области, но карательную операцию против которых киевская хунта стянула 15-тысячное войско, вооруженное самолетами и вертолетами, танками и бронетранспортерами, артиллерийскими орудиями и даже реактивными системами залпового огня «Град». Нет, вы предпочитаете вещать про другое. К примеру, про то, что в нынешних драматических событиях на юго-востоке Украины якобы принимают участие до сотни бойцов российской разведки. Разве их видели и лично считали, пише Сергій Міронов на адресу Іллі Пономарьова. Ну, між іншим, з приводу російської розвідки вже з'явилася інформація, ми про це неодноразово розповідали, про керівника терористів, які захопили в Слов'янську адмінбудівлі, це Ігор Стрілков. Він є керівником і офіцером головного розвідувального управління Збройних сил Російської Федерації. Це вже давно доконаний факт. На нашій сторінці, на сторінці телеканалу ТVi у Фейсбуці, ми запитали у наших читачів і наших глядачів, що заважає, на їхню думку, українській владі придушити тероризм на сході України. Ось які відповіді ми отримали. Роман Камінський: особисті інтереси владних чиновників. Настя Петрова: нашій владі заважає Тимошенко. І взагалі ця влада слабка і непрофесійна, її терміново міняти потрібно. Єдиний, хто працює, Яценюк. Марина Блінова: договорняк, всіх з Верховної Ради поганою мітлою. Галина Пігарьова пише: очень много иуд, продажные до невозможности, беспокоятся только за свой карман, идейных и патриотичных очень мало. Олег Дмитриев: хватит играть в детский садик, пусть Донбасс отделяется, отрезать гангрену всему организму легче будет. Марина Сулименко: парламент наполовину состоит из агентов ФСБ и влияния, Турчинов и Камарилья предатели. Ось такі думки наших читачів, наших глядачів на нашій сторінці телеканалу ТVi у Фейсбуці. Долучайтесь до цього обговорення. Нам цікаво знати і вашу думку. Я вже зустрінусь з вами о 15:35, розкажу, чим жила блогосфера упродовж цього часу. Гарного вам дня, до побачення.
Ну, а мені цікаво знати думку Сергія Руденко. Ти казав, що Руслана писала у своєму блозі, що Україна дасть відсіч. Потім була така фраза «Україна переможе». В мене запитання, коли ми вже дамо відсіч і як ми можемо перемогти?
Я думаю, ми можемо перемогти своїм духом, своєю стійкістю і усвідомленням того, що це наша батьківщина, що це наша держава, і іншої держави в нас ніколи не буде, скільки б її там не шматували і не намагалися розділити на частини Путін, Янукович та інші ляльководи, які намагаються зараз впливати на нашу державу. Я все ж таки сподіваюся, як і Руслана, на те, що Україна була, є і буде, якщо не єдиною в тому розумінні, в якому ми говорили до 16 березня 2014 року, то принаймні єдина у прагненні бути у Європі, єдина у прагненні бути багатою заможною державою, єдина і в своїх устремліннях, спільних устремліннях. Принаймні зараз я вдячний Путіну лише за те, що у нас тепер уже не стоїть питання в Росію чи на Захід. У нас є однозначно один шлях до Європи. Тобто у нас уже нема коливань. Росія чи Європа – одвічне питання усіх українських політиків і інтелектуалів упродовж останніх століть.
Ось саме зараз отримуєш задоволення від класної відповіді. Дякую. Сергій Руденко і огляд блогів.